Замовила собі продукти з Sephora. Мені прийшла посилка, сьогодні її забрала, будемо з вами її розпаковувати. Приймаємо papel, папір і дивимося, що в нас. Перше це polvos, е, polvos sueltos. Polvos – це пудра, е, polvos sueltos – це розсипчата пудра. Я взяла собі попробувати ось таку пудру від Givenchy, вона супер розрекламована, весь TikTok е, просто в цій пудрі. Це другий відтінок. Вона складається ніби з чотирьох різних відтінків, і вона має, по ідеї, робити вам ніби ефект такого фільтру на обличчі. Так виглядає типу пакування. Єдине, що тут потрібно здерти захист. Наступне це gel para cejas. Gel para cejas – це гель для брів. Ceja – брова, cejas – брови. Від марки Sephora, їхній бренд, нуль п'ять відтінок. І, до речі, я пробувала ще також цей супервідомий розрекламований гель від Benefit, і мені абсолютно він не сподобався. Він коштує всі гроші світу. Я, правда, взяла собі маленьку упаковку, щоб спробувати, як він. І насправді не моє, він в мене дуже швидко засох. І не буду повторювати. Це я вже купувала собі не знаю скільки разів. У нього хороша ціна, досить приваблива. І він класно тримається на бровах, не, немає якихось там комків, брови не зліпаються. Коротше, дуже крута штука. Я вам раджу спробувати, в них дуже багато відтінків. Тому ось. І зараз е, ще я взяла собі ось такий стік, скульптор. Е, скульптор від Milk, дуже відомий також, всі його хвалять. Це колір Tone Toasted. Іспанською скульптор буде contorno facial. Contorno ніби контур, facial для обличчя. Він такий е, мацьопчик. У нього тут подвійна кришка, боже, не знаю. Це добре, що вони його захищають, але оп. Ось такий, новиночка. Такс. Колір. Сподіваюся, видно, дуже крутий. Мені подобається. Це ще не все. Я дуже сильно лаханулася і купила собі два. Ще тут мені поклали в коробочку такі дві іспанської пробники, будуть muestras. Muestras. Крем для тіла від цього відомого бренду Sol Janeiro. Я не знаю, чи це правильно я так читаю його. Але ось така штучка. Минулого, ні, позаминулого літа, напевно, дуже були популярні такі ж, різні там спреї, креми для тіла, але жовтого кольору. І ось такі парфуми від Dolce Gabbana. До речі, парфум іспанською буде El Perfume. Так, це чоловічий. Ну, просто супер, дуже логічно. І крем іспанською буде La Crema. La Crema.